Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про добриво пролонгованої дії. На прикладі в мене ось добриво Осмокот. Є і інші назви добрива, залежно від того, як їх називає виробник. У мене Осмокот. І тому, що я хочу сказати? Можливо, хто не розуміє, то це добриво тривалої дії. Раз ми за сезон його вносимо, і воно діє на протязі періоду, який вказаний виробником. Ось на прикладі ми маємо Осмокот, дія 2-3 місяці. Формула азот 12, фосфор 7, 18 калій і плюс Т – це мікроелементи. І он написано 3 грама на 1 літр. Що це значить? Це значить 3 грама цих добрив ми маємо положити в 1 літр субстрату, тобто ґрунту, яку ви садите рослину. Ним я користуюсь для квітів. От, уже на протязі 3-4 років я ним користуюся, тому склала своє враження і ось ним зараз поділюся трохи. Ну, значить, що ми робимо з ним? Коли ми замішуємо ґрунт для своїх квітів, як це роблю я, можливо, у вас інші рослини, додаємо, от як я беру 15 літрів, значить 3 грама на літр, це значить 45 грам, я їх відділяю і перемішую з субстратом, в основному в верхній частині, і тоді висаджую туди рослину. І ось це добриво має діяти 2-3 місяці. Ці гранули будуть під дією вологи і тепла, вони будуть вивільняти мікро- і макроелементи, вони будуть поступати в ґрунт, і з них буде рослина живитися. Ну, такий принцип дії цього добрива. Здається, все чудово. Раз всипали, нічого більше робити не треба, поливаємо водичкою, воно росте і нас радує. Ну, не все так добре. Хоча є два такі аспекти, які дуже мені подобаються, і два випадки, в яких я люблю використовувати це добриво. Це, значить, при посадці в ґрунт. Я його люблю використовувати, незважаючи на те, що воно більш горшкове, але коли я висаджую петунію ампельну в ґрунт, в мене є участок такий, я беру добриво пролонговане, трохи інше, не таке дороге, є більш такі дешевші, простіші формули, там, ну, таке, для ґрунту хватить його.
Я висаджую, в лунку ложу, і потім уже на протязі всього періоду я поливаю зі шланги той участок, тому що, ну, руки до всього не доходять з лійкою ходити. Розумію, що холодну воду не можна, але так в мене виходить. І ось це воно мені облегшує багато роботу, і тут я цим довольна на 100%. Другий випадок, я заложую його в горщики, знову ж таки, для під петунію, і цим самим також облегшую собі роботу, рослину тільки поливаю, не підживлюю. Так повинно бути. От. Це дуже добре, коли у нас буває сезон дощів, наприклад. Ось коли дощі, ми не маємо змогу поливати рослину, і тим самим ми не маємо змоги підживити її. Ось. Тому, коли вже в горщику є заложені ці добриво пролонговане, от, воно собі там є, воно вивільняє мікроелементи, воно діє, і все чудово. Це дійсно чудово. От. Але тут такі є нюанси. Наприклад, ось тут дія 2-3 місяці. Ну, що це означає? Виробник заявляє, що найкраще це добриво діє, і оптимальна температура для нього це 21 градус. Ну, тобто туди-сюди мінус. Тобто, якщо буде менше, ніж 20 градусів, воно буде сповільнюватись вивільнення, і цей термін придатності, ну, як сказати, дії буде розтягуватись. Тобто буде 2-4 місяці, якщо буде нижче 20. Якщо температура вище 20, там 25 і більше, про 35 там зовсім не говориться, то це буде на місяць-півтора воно діяти, це добре. Тому зазвичай я вибирала іншу формулу і з іншою терміном дії. Я брала 5-6 місяців, і його, в принципі, ну, хватало на якийсь період. Потім я підживлювала вже в кінці літа, підживлювала так, ну, різними іншими добривами, але ж по листу давала підкормки добривами такими, які для цього плантафолом, там плантатором, ну, різні є добрива, які для позакореневого живлення.
Ось. Ну, і що сталося того літа, наприклад? Температура була у нас більше 30, ми всі знаємо, був жаркий довгий період такий. Ну, в нашому регіоні не було зовсім дощів і, ну, спека, ну, була дуже така критична ситуація. Ну, я як зазвичай висадила, насипала його по нормі в горщики, посадила рослину. Рослина почала розвиватися, тут спека, поливаю двічі, бувало і двічі на день, а то й кожен, ну, в основному кожен день, а бувало, що і двічі на день, коли маленький горщик, а рослина висихає просто. І що відбувається? Воно сильно вивільняється, ці поживні речовини з гранул швидко, тому що температура велика, тому що я лию воду, воно вивільняється, все йде, а рослина цього не може сприйняти, скільки поживних речовин, і від цього горить корінь. От таке в мене і сталося в тому році. За рахунок цього квіти мої, зокрема петунія, вона затормозилася в рості і сиділа, поки оце я його не вилила всю воду, як це не воду всю, ну, не вилила скільки води, щоб ці гранули всі порозчинювались і це добриво пішло кудись, і рослина потім вже почала розвиватися. Я не знаю, як це правильно навіть сказати. Ну, вона не розвивалась від того, що був перекормлене добривами. Ось це такий аспект, це коли сильно жарко, воно, ну, здається, мені не підходить для такого використання, як використовувала я. І знову ж таки, ще один неприємний аспект – це ціна. Не то, що неприємний, не дуже приємний. Ось це 2-3 місяці це саме дешеве, воно в районі 240, 250, 270, 300, ну, залежно, хто продає, який магазин. Я купую в інтернет-магазинах, вибираю собі, де краща ціна, і там придбала. От. Але добрива, в яких більший період, 5-6, є і 9, мабуть, там, і до 18 місяців воно йде там для різних рослин. Там, звісно, ціна більша. Там 350 і 400, і, мабуть, за 400 є. Ну, дороге.
Ну, а якщо перерахувати це все на звичайне якесь добриво, типу мастера, то, в принципі, просто там треба поливати з кожним поливом, мінімальне дозування брати. Більше заморочуватись, але ж по грошам буде навіть дешевше, чим використовувати Осмокот. І тим більше, якщо отак посадити і буде спека, воно все зійде, корні нам спалить і на цьому толку не буде. А от коли погода, наоборот, стоїть дощова, прохолодна, без змоги полить рослину, коли дощі заливають, воно, ну, це палочка-виручалочка. Але знову ж таки, як вгадати нам, яка буде погода. Тому це виберіть, якщо хтось хоче, ну, моя порада така, <laughs> як би сказати, якщо тільки на розсуд, що вам буде краще. Можна експериментувати, я кожен рік щось беру, щось експериментую. От, цього року я взяла ось чому такий маленький 2-3 місяці, тому що я його буду використовувати тільки для горщиків, для підвісів, для квітів, які я продаю там у підвісах. Я його буду ж формувати їх і висаджувати. Це буде там кінець квітня, травень. Якраз ще спеки немає, і цим самим воно мені збереже час якийсь для іншої роботи. Ну, ось для цього я його придбала. От, а так, в цьому році хочу попробувати інше. Ось ще придбала таке я добриво Грогрін, чи якось так. В тому році я його брала трошки в другому, пробувала брати. Ну, там і людина якась з великих відер продавала, типа, на розвес, чи як правильно це сказати. А в цьому році я ось такі побачила літрові ці на якомусь сайті, ось замовила собі. Формула така 20-20-20, мікроелементи там, і магній, і кальцій. І ще написано, що воно підкислює, ну, тобто збиває pH, тому що в нас дуже лужна вода, і от коли воно з підкисленням іде, це буде мені дуже гарна допомога. Ну, спробую це ще добриво. Воно дається з кожним поливом, 1 грам на літру, можна поливати, можна трошки зменшувати, якщо спека сильна, знову ж таки. Зменшуємо концентрацію добрива, а так, ну так заявляє виробник, так користувалася я в тому році, ну, в цьому побачимо.
Ну, а щодо осмокоту, то кожен зробить висновки свої. Я можу сказати, що в одному він мені дуже допомагає, і в одному він заважає. Тому цей рік зроблю перерив, а на той рік побачимо. Якби знати, звісно, яка буде в нас погода, якби знати, що не буде сильної спеки, то 100% його б я використовувала. Але так як той рік навчив мене, то в цьому році вже не буду. Можливо, я в чомусь помиляюся, звісно, у когось виходить інакше. Ну, діліться своїми враженнями від цього добрива в коментарях. Будемо мати зворотній зв'язок. Можливо, хтось щось підскаже, як в нього з цим справа була. Ну, на все добре, до побачення.